Так, всім привіт! Хто там хотів без води і, по суті, і спеціалізовано для біженців, вимикайте. Новин для біженців немає. Нас не чіпають, бо в світі такий треш відбувається, що не до нас. І це супер головна і добра новина для біженців. Але ми з вами живемо не в вакуумі, і не треба робити вигляд, що в світі все нормально. Що задумав Путін, які нові геніальні ідеї з'явилися у чиновників і чому посольства тікають із Києва? Поговоримо про це разом, чесно, без прикрас і головне швидко. Я вас чую, мої глядачі, тому авансом мені ставте лайк, поки що не підписуйтесь, бо може не сподобатись. І обов'язково у кінці випуску напишіть мені, чи стало краще. А я немедля починаю. Олаф Шольц повернувся з саміту G20 із кислим обличчям. Ну ще б пак. У підсумковій декларації не знайшлося місця, щоб прямо назвати Росію винною у війні проти України. Замість цього щось про справедливий та тривалий мир. Ага, мир, але без винуватця торжества. Шольц не стримувався і нагадав про 1000 днів, протягом яких Путін влаштовує жах в Україні через свою манію величі. А потім трохи погарчав, що така поважна тусовка, як G20, не змогла сказати прямо, хто тут агресор. Інші ж європейські міністри, до речі, не змовчали, назвавши Росію порушником міжнародного права, що вбиває тисячі людей. Але при цьому всьому Шольц вирішив залишитися на старій ноті і вкотре сказав ні ракетам Таурус для України. Бо, мовляв, це буде рівень участі, який він не готовий підтримати. Одним словом, Олаф, як завжди, трохи посумував, трохи посварився, але коли доходить до конкретики, стоп-крани вмикає на максимум. І от ми обсудили, так скажемо так, перед Олафа, тепер давайте обсудимо його зад. Поки він там мило балакав на G20 із Байденом та Сі, у Німеччині йому вже пакують валізу. У СПДГ політичний махач, і Шольца, здається, хочуть зняти з цього рейсу. Ну не з рейсу, а з крісла кандидата в канцлери на наступні вибори. Частина партії вирішила, що Олаф це, звісно, добре, але Борис Пісторіус, міністр оборони, набагато крутіший. Ну, принаймні опитування за нього. Ну і як ви бачите, з цими ядерними здурівшими диктаторами вже краще одразу міністра оборони поставити головним. А партійні боси натякають: ну давайте чесно, Пісторіус краще виглядає на білбордах. А Шольц тим часом закликає всіх триматися разом, такий собі кот Леопольд, і нагадує про єдність партії. Але експерти кажуть, що єдність – це прекрасно, а от крісло під Олафом Шольцем уже хитається. Одним словом, боротьба обіцяє бути гарячішою, ніж німецькі сосиски на грилі. А ми дуже швидко переходимо до іншої новини, і поки в Берліні хлюпала злива, 150 людей з українськими прапорами перед російським посольством голосно нагадували: «Тауруси зараз!».
Озброїти Україну негайно і прямим текстом казали, що Росія – це країна-терорист. Катерина Сербинова з «Червона калина Берлін» заявила: кричатимемо так, щоб нас почули за стінами посольства РФ. Ну а ще, щоб німецькі політики перестали вмикати режим дуже повільного обмірковування. Організовували акцію «Червона калина Берлін» разом зі «Стрічка», українською платформою, яка діє за кордоном. Вони запланували подібні демонстрації по всій Європі і навіть у США та Перу. Бо, як навіть виявилося, коли йдеться про боротьбу із Росією, навіть перуанці розуміють, що діяти треба рішуче. А німці, які приєдналися до акції, теж не стримували емоцій. Німеччина робить недостатньо, казали вони, і закликали передати Україні ті самі далекобійні ракети «Таурус». Бо, як кажуть, не можна боротися зі злом ложкою, коли поруч стоїть молоток. А ми переносимося швиденько до Європарламенту, там 1000 днів війни теж відзначили, і під аплодисменти Зеленському та нові теж розмовляли про Таурус. У Брюсселі вчора на тисячний день війни зібралися євродепутати, щоб шукати шляхи до миру. Зеленський виступив онлайн і, як завжди, без реверансів, Путін з Кім Чен Ыном слабші за об'єднану Європу, а кожен їхній удар треба зустрічати санкціями. На жаль, його промову супроводжували овації, але не Тауруси. Роберта Мецола, спікерка Європарламенту, та більшість політиків знову заявили про підтримку України. Манфред Вебер з християнських демократів прямо сказав: це бій між свободою та диктатурою, і зброї для України має бути більше. Так, Тауруси, це знову до вас питання. Соціал-демократи теж несподівано різко висловлювалися і казали, що кожна червона лінія, яку малює Захід, коштує Україні життів. А зелені натякнули, що часу більше чекати немає, навіть якщо і Трамп виграв вибори в США. Треба показати об'єднану силу Європи. І от як же без 2% гівна, як казав один заболотний класик. Угорська депутатка Кінга Гал, представляючи крайні правих, вкотре прокрутила платівку про дипломатію замість ескалації. Їхня позиція: ми зброю не дамо, бо війна йде поруч із нами. Ну звісно ж, бо коли горить у сусіда, головне дбайливо тримати шланг у коморі. І переходимо до ще одної ядерної новини. Мітингували не тільки у Берліні вчора, а ще мітингували, бо Німеччина продовжує ядерний бізнес із Кремлем. Що це взагалі таке? У Нижній Саксонії справжній скандал. 11 тисяч людей сказали ні планам запуску виробництва ядерних збірок за ліцензією російського Росатома. Ну бо серйозно, це завод в Лінгені має стати ядерним форпостом Кремля в Європі. Таку ж думку, до речі, висловив Олександр Вендт з місцевого антиядерного альянсу. Проєктом керує французька компанія Фраматом, але щось явно пішло не так, коли до роботи заводу вже залучили російських спеціалістів.
Вони приїздили вчити німецьких працівників, як правильно працювати із новою лінією. Бо що може піти не так, правда? Місцева влада та зелені обурені, а федеральний уряд і спецслужби теж дивляться на це з підозрою. Хоча що тут підозрювати можна, все, по-моєму, ясно. І от сьогодні, 20 листопада, стартує публічне обговорення, але протестів вже вистачає. І не лише у формі тисяч паперових скарг. У жовтні перед заводом зібралися 130 активістів, серед яких був російський еколог Володимир Сівак. Це просто сюр якийсь. Німеччина офіційно відмовляється від ядерної енергетики, але ось вам такий проект із Росатомом якось прослизнув. Бо чому б не пограти із Кремлем у ядерну рулетку? Напишіть мені стосовно цієї новини теж пару ядерних коментів, будь ласка, а я йду далі. І от кремлеботи знову в ударі, ядерний апокаліпсис за коментарі. Як тільки Байден сказав так на використання українських ракет «Атакамс» для ударів по Росії, прокремлівські боти зірвалися з ланцюга, і от ботнадзор нарахував уже понад 1000 таких клавіатурних солдатів, які наштампували майже 3000 коментарів, і вся їхня творчість зводиться до одного. Будемо стріляти ядеркою, якщо що. Коментарі, звісно, типові, від абсурдних погроз про зміну ядерної доктрини до хвалебних од про російську ППО, яка нібито все на світі збиває. Ну і, звісно ж, традиційні образи Байдена, бо як же ж без цього. І, до речі, перший удар «Атакамс» вже відбувся. Вчора, 19 листопада, українські військові влучили по об'єкту біля міста Карачев у Брянській області, 130 кілометрів від кордону з Україною. І от, значить, російські військові підтвердили, що прилетіло, але боти продовжують стверджувати, що ракет мало. Одним словом, кремлеботи знову працюють у поті чола, поки реальність продовжує їх спростовувати. І навіть якщо вони наговорять про ядерну зброю ще 1000 разів, навряд чи це врятує об'єкти у Брянську. Хоча стоп, їхнє ж славетне ППО все збиває, то все обломки такий ущерб наносять. І ану, будь ласка, кремлеботи, активізуйтесь і напишіть мені внизу дуже багато коментарів. А от зараз хочу вам розказати дійсно хренову новину. Пам'ятаєте, коли там за кілька днів до війни посольства виїжджали із Києва і нам всі розказували, що все добре, війни не буде. Так от, Іспанія, Італія та США вирішили тимчасово закрити свої посольства в Києві через загрозу ракетних атак. І знаєте, як це звучить? Ми тут осторонь побудемо, а ви тримайтеся. Американське посольство навіть заявило, що має конкретну інформацію про можливий удар. Яку саме інформацію? Ну, ви ж, звісно, розумієте, що це секрет. Але, очевидно, достатньо переконливо, щоб швиденько зачинити двері і сказати: «До побачення, ми на зв'язку». Рим і Мадрид вирішили, що теж не будуть ризикувати, бо навіщо сидіти в епіцентрі подій, якщо можна зібрати речі і почекати кращих часів. Шкода, що не всі українці можуть так зробити. Якщо у вас є друзі чи родичі в Києві, будь ласка, нагадайте їм про це. І, будь ласка, ще скажіть їм, нагадайте, що наступні дні, будь ласка, на ракетну небезпеку вкрай гостро реагували. Чи згодні ви з таким порівнянням подій, напишіть, будь ласка, в коментарях.
І от поки писався, ще ось прилетіла новина, як завжди подібні новини розганяє помийка Більд, що Владимир Путін готов к переговорам з Дональдом Трампом. Ну, що я вам хочу сказати, що ось всі ці переговори з ким завгодно, Путіну не потрібно закінчувати війну, він її не хоче і не може закінчити вже теж сам. Його потрібно тільки вибивати, щоб там якийсь переворот стався. Йому потрібно вийти із ізоляції, йому потрібно демонструвати, що з ним спілкуються, але домовлятися він не збирається. Ви знаєте, в яке круте піке зараз входить російська економіка. Ви знаєте, що оборонпром вже в Росії замінив економіку. Просто уявіть собі, якщо оборонпром стане, ну, бо не потрібно буде все це виробляти, і люди, котрі привикли в 10 отримувати зарплатні, перестануть їх отримувати, а за 2 роки вони вже привикли. А ще інші повернуться із війни зі зброєю, теж котрі дуже ображені і дуже привикли отримувати якісь великі гроші і повертатися до свого жалюгідного заболотного життя. Тому він цей колапс не може допустити при його житті. Він розуміє, що він буде, але він вже крякне, і тоді вже кажуть, їбіться як хочете. От. Але зараз він не зупинить війну, бо він не може і не хоче, бо зупинка війни – це його кінець. Звісно, не нам тут у Німеччині або у Європі розповідати, як там домовлятися чи не домовлятися, це не нам вирішувати. Але ось така моя суб'єктивна заангажована позиція. Чи згодні ви з нею, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і що ж, малята, на цій веселій ноті можна закінчувати. Як бачите, у світі все стабільно, нестабільно, хто тікає з Києва, хто вигадує цифрові армії, а хто вважає, що ядерна диктатура – це просто новий спосіб залякати планету. Тож висновки робіть сьогодні всі самі, напишіть, чи краще було, і пам'ятайте, поки ми сміємося, нас не зламати. Дякую і більше не затримую.